Доброго дня, хлопці, з вами Андрій, Дніпрозапчастина. Хочу показати вам такий розкосик на трактор МТЗ. Це у нас оригінал Білорусь, ну, для зрівняння виложив. Це розкос у нас зроблений по типу, як час на ЮМЗ. Наша серцевина, вухо іде з юмзівського, повністю прокалене вухо, зроблено з поковки. В Білорусі також поковка, але тут просто йде гальваніка всередині, тут яблуко закалене йде. Далі йде опресовка труби, це зроблено по типу, як на імпортній техніці. Може, там бачили, там некоторих Ловоли, некоторих там Йото або новіших образцях, йде таким планом. Тут, де сильно розбиває, тут посилено, така пластина конструктивно була зроблена, і вухо йде поковка, тобто просто була частина ця, була ця частина. Цю зробили, розробили, на ЮМЗ ми такі продаємо, хлопцям дуже подобається, тому що тут, ну, тут все відкрито, да, в принципі, і за цього розбиває. Ну як розбиває, за того, що більш нагрузки і малий радіус. Тут радіус такий по закрутці йде непоганий. Контргайка також йде, і вухо це устанавливалось на заводі ЮМЗ, коли йшли, ну, може, в когось приходили з 80-40 стягами продольними з МТЗ. І от завод, який був закупив, це ще тих часів, ну, там, 2000-х, 90, коли там почали 80-40 робити з МТЗовською навіскою. Є такий розкос. Такий розкос набагато дешевше стоїть, ніж оригінал, але конструктивно і по тому, як зроблений з тих матеріалів, які він не уступає нічим оригінал білоруському, але він іде дешевше, ніж Білорусь. Так що, хлопці, кому цікаво такий розкос, в даний момент це така новиночка нам поступила. Пишіть, дзвоніть, будемо раді кожного бачити і кожного чуть по телефону або приїжджайте до нас на склад по запчастинам. Дякую, з вами був Андрій. Пока-пока.